Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана, хто вперше потрапив на наш канал. Спочатку хочу подякувати всім, хто дивиться наш канал, хто дивиться наші відео, хто пише свої коментарі, поради, свої побажання і ще й друзі. Мені з самого початку відео хочеться, знаєте що сказати? Ви пишете в своїх коментарях, що наші відео вас трошки заспокоюють, не дивлячись на те, що в нас все ще продовжується війна і дуже страшні події і в Харкові, і в інших містах на, нашої країни відбуваються, на жаль. Але знаєте, що мене тішить, що попри все, ви можете відкрити відео, подивитися, і вам трошки легше. І знаєте, я е, вдячна вам, що ви саме це і пишете. Це і нас надихає, щоб ми працювали, показували вам, щоб трошки відволікатися від того, що навколо нас стається. Отже, друзі, сьогоднішнє наше відео, бачите ви цю діляночку, вже майже прибрана вона. І знаєте, це було не заплановано. Ось е, саме взяли ми в оренду. Це мотоблок, чи мотоблок? Мотоблок бензиновий. Це не реклама. Не скажу вам назву і все таке інше виробника. Все це вийшло, знаєте, так, раптово, випадково. Чому? Вся ця ділянка була дуже-дуже... Е, тут було багато порослі, багато плодових дерев. От саме на цій діляночці було двадцять п'ять плодових дерев, багато порослі. Поросль була ще клена. Підписники мені писали, що це інвазивна рослина. Інвазивна – це дуже агресивна, в неї поверхневі коріння, і вони йдуть по всьому, по, по всьому, по всій діляночці. От зараз ви побачите, скільки коріння чоловік повидаляв. Ціла купа лежить ось цього коріння. Все це він руками викопував, все це видаляв. Коли вже ми прибрали цю діляночку, вирішили, а вона трошки кривенька, так подивилися, нам треба, щоб вона більш-менш була рівна. Ми вирішили, що ми верхівочку знімемо і вирівняємо ті місця, де ями, ми насипемо землі. Почали ми ось з того куточка.
І, знаєте, потрошку починаємо, копаємо, копаємо. Десь годину ми копали. І щось чоловік мені каже: слухай, сьогодні ми приїжджали, я бачив е, об'яву, що в оренду здаються ось такі всілякі прибори там для саду, пристрої, електричні інструменти, все таке інше. Я бачу, що він настільки втомлений, бо стільки роботи тут. Ось цю діляночку ми прибрали за місяць. Ну, майже, за, трошки менше. Поспішаємо. У нас такі терміни, нам треба ось саме цю ділянку дуже швидко зробити, а потім вже всі інші кроки робити по прибиранню нашої ділянки. Тож, бачу, він втомився, я йому кажу, дзвони. Він подзвонив, і наступного дня ми взяли в оренду ось саме цей мотоблок бензиновий. Оце все ви побачите після того, як я вам все це розповім. Будуть кадри, як ми все це робили, як чоловік тут ніби буйвол <laughs> все це пахав. Але за одну добу ми все це зробили. Власноруч лопатою ми б це не зробили за добу. Важко. І е, ось таким помічником працювати дуже важко. Коли ми брали його в оренду, ну, той чоловік, що нам розповідав і все таке, він каже, ви ж дивіться, оце треба тримати дуже-дуже так міцно. І чоловік, коли тільки но ввімкнув його, <laughs> знаєте, так ніби на скачках. Але трошки там хвилин десять-п'ятнадцять, ну, в кого є вже досвід, в кого є автівка, в кого є багато інструментів, це не складно. Але все одно це дуже-дуже важка робота. Якщо хтось з жінок, ну, в кого немає, можливо, чоловіка, можливості там когось попросити, захоче ось таку мотокосу або мотоблок взяти в оренду, дівчата, це дуже складно. Я не знаю, я навіть не захотіла, я бачила, як чоловік працює, я навіть не захотіла взяти і спробувати, бо я бачила, наскільки це складно. Зараз побачите, як все це відбувалося. Сподіваюся, трошки розважить таке відео вас. А ми продовжуємо нашу роботу. Зараз перевдягнуся. І вже останні кадри цього відео ви побачите, як ми все це завершили і привели до ладу. Ще скажу, що ми проходили двічі. Перший раз чоловік пропахав ось цією, е, таким інструментом. Потім ми трошки граблями ось туди посунули весь ґрунт. Бачили, от тут можна побачити, ось там купа.
Тут він вже другий раз пропахав вчора ввечері. І сьогодні от ми зранку приїхали. Зараз теж, теж посунемо трошки ґрунт, бо ця сторона трошки вище. І все, друзі. Знаєте, що саме головне? Головне мета, бажання, і це дуже-дуже відволікає. Я вдячна всім, хто в нашій спільноті, хто, буває, задає, питає мене, якісь питання виникають щодо догляду за рослинами і таке інше, а в мене навіть часу немає, і телефон не з нами, а телефон десь лежить, ми працюємо, бо дуже поспішаємо. Я вдячна вам, що ви терплячі, що є ті, хто в спільноті допомагають одне, одне одному, що відповідають на запитання, які адресовані мені. Я вам дуже-дуже вдячна, бо розумієте, саме зараз такий час, багато роботи. Отже, до нових зустрічей в наступному відео.